Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен десять відсотків в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Воював два роки і потонув у Тисі. Історія українського військового сколихнула світ. Чоловік пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення, а коли повернувся додому у відпустку, його тіло знайшли у водах Тиси. Усі деталі трагедії розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останніми місяцями у водах українських річок усе частіше знаходять тіла загиблих чоловіків, які намагаються втекти від мобілізації. Однак нещодавно відоме видання Wall Street Journal розповіло історію українського військовослужбовця, який намагався покинути країну після двох років виснажливої участі в боях і відсутності перспективи демобілізації. Проте холодні води Тиси забрали його життя. Тіло військового витягли рятувальники з річки на кордоні України з Румунією. Видання зазначає, що тридцятидворічний Іван Підмалівський із села Великий Бичків на Закарпатті добровільно вступив до лав Зе Ес У. Це був шок, каже Любов Підмалівська, згадуючи день, коли старший син заявив матері про свій намір іти в армію. Перший рік служби пройшов для нього добре. Чоловік брав участь у харківському контрнаступі, а навесні минулого року, коли Україна готувалася до нового великого наступу, його відправили до Франції на навчання. Але надії на прорив незабаром розбилися об жорстоку реальність російської оборони. Боєприпаси почали закінчуватися, тому що політичний глухий кут у С Ш А затримав ключовий пакет допомоги, пише видання. Іван казав мамі, що все гаразд, але побратим, який служив із ним у сто сорок восьмій бригаді, зізнався, що він та решта частини були виснажені. Ми благали про ротацію, сказав військовий на позивний «Горець». Підмалівський, за словами Горця, скаржився, що командир не давав йому відпустки за кордон, щоб побачитися з родиною в Словаччині, а ще не доплачував йому грошей. Відпустка Підмалівського добігала кінця, і він сказав молодшому зведеному братові, що не хоче повертатися, але почав збирати припаси, які, за його словами, мав вести на фронт. Через кілька днів командир Підмалівського зателефонував і запитав рідних, що сталося і чому він не з'явився на службу. Тим не менш, родина чекала майже тиждень, перш ніж звернутися до поліції, пише видання. По Великому Бичкову ходили чутки, що чоловік утік до Румунії. Одна людина навіть стверджувала, що розмовляла з ним з іншого боку. Як і десятки інших чоловіків, які потонули в Тисі, він намагався вибратися за кордон. Але на відміну від багатьох інших потоплеників, Іван не тікав від мобілізації. Він воював уже два роки, і відсутність демобілізації змусила його шукати вихід із армії через Тису. На відміну від загиблих на війні військових, Підмалівського поховали без урочистостей. Горцю було прикро, що його побратима, який добровільно пішов у Зе Ес У і воював за свою країну, поховали без поваги. Горець подарував рідним Підмалівського прапор їхнього батальйону, який вони встановили над його могилою. Від початку року зафіксовано вже сімнадцять випадків виявлення потоплеників, які намагаються подолати Тису, щоб у незаконний спосіб перетнути кордон, повідомляють у Де Пе Ес У.
Прикордонники застерігають, що за порушення прикордонного законодавства передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Також такі протиправні дії нерідко пов'язані з ризиком для життя та здоров'я, що ми і спостерігаємо у новинах чи не щодня. Забирають життя й води інших річок. На Дністрі ще одна спроба незаконного перетинання кордону закінчилася трагічно. Прикордонники Могилів-Подільського загону отримали інформацію від місцевого жителя про те, що він спостерігає, як чоловік стрибнув у Дністер і поплив у напрямку Молдови. Водночас очевидець повідомив, що плавець різко зник під водою.
Вартові кордону оперативно розпочали рятувальну операцію за допомогою службового катера. Та, на жаль, згодом тіло чоловіка знайшли без ознак життя. До місця подій викликали співробітників Де Ес Ен Ес та Національної поліції. Встановлено, що загиблим є сорокатрирічний мешканець Могилів-Подільського. При собі він мав телефон та закордонний паспорт, які були загорнуті у поліетиленовий пакет. Це вже друга трагічна загибель під час спроби незаконного перетинання кордону вплав через Дністер.
Про наймасовіший трагічний випадок на воді повідомляв у своєму телеграм-каналі і Віталій Глагола.
Не один, а цілих шість потопельників виявлено сьогодні в річці Тиса. За інформацією від моїх джерел, чотири тіла було виявлено на українській стороні, два тіла на румунській стороні. Про один випадок зранку я вже згадував. Деякі з витягнутих тіл довгий час провели у гірській річці. На це вказує стан, у якому вони знаходяться. Одному із загиблих не так давно виповнилося тільки двадцять років. Також відомо, що одне тіло знайшли поблизу населеного пункту Сокирниця, одне поблизу Тячева, а одне неподалік Бурштина. Прошу всіх, у кого виникла ідея перетнути цю гірську річку, відмовитися від цього, адже вода у ній підступніша та небезпечніша, ніж здається на перший погляд.
Прикордонники запевняють, що екстремалів-ухилянтів дедалі більше, або з підробними документами на кордоні вже не так щастить, як раніше. Прикордонники вправно виявляють підробки, однак і це не зупиняє українців, які хочуть втекти від війни.
Стали часто використовувати підроблені пенсійні посвідчення. Всі поголовно їхали з підробленими свідоцтвами про народження дітей. Далі всі стали інвалідами, довідки військово-лікарської комісії, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаних громадян. Ці документи підроблялись найчастіше і їх продовжують підробляти.
На відчайдушний крок українських чоловіків штовхають різні причини, але по факту легальний перетин кордону перетворюється на екстремальний через підступні води українських річок, особливо у темний час доби. Такий екстрим ще й шалених коштів вартує, а стовідсоткових гарантій, що ви успішно перетнете кордон, ніхто не дає.
На початку війни Суми, які вони брали, це від п'яти до чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Іноді були шістнадцять, тобто і ті, хто реально тікав від війни, ті, хто змушені були покинути і мали якийсь невеличкий бізнес, великий бізнес, да, успішний бізнес, вони готові були платити такі гроші, але гарантії на те, що їх якби переправлять, звісно, що не було. Тому що цю інформацію ми діставали від тих, кого ми затримали.
Нагадаю, що нещодавно в мережі з'явилося відео, на якому зафільмовано колючий дріт, що встановлено вздовж річки Тиса. Користувачі припустили, що, ймовірно, це пов'язано з повідомленнями про те, як чоловіки призовного віку намагаються переплисти річку, щоб незаконно перетнути державний кордон. Однак, як ми бачимо, навіть такі фортифікаційні споруди не зупиняють українських чоловіків. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.